Вони пережили захоплення обласного центру росіянами, мітинги, окупацію та звільнення рідної домівки. На Прикарпатті стартував мандрівний Docudays U A спецпоказом стрічки «Нескорений Херсон». Фільм заснований на подіях, які відбувалися у місті з початку повномасштабного вторгнення. Усе це фіксувала команда журналістів місцевої медіаплатформи. Тож у стрічці зібрали унікальні кадри, що показують, якими були для Херсона та його жителів останні півтора року.
Потім вже, коли Херсон був звільнений, вони вели зйомки в самому місті після обстрілів і після потопу, після знищення росіянами Каховської ГЕС. Тобто багато матеріалу було зроблено, було відзнято, і в якийсь момент ця думка прийшла, що це, по суті, така хроніка подій Херсона за час окупації і після окупації. Ну і з цього вийшов цей фільм, але насправді цей фільм, він дуже такий персональний. Наша задача була розповісти цю історію якомога більшому, більшій кількості людей, і не тільки в Херсоні, бо для херсонців це важливо, але й в інших містах України, і, можливо, за кордоном, де цей фільм побачать.
Стрічка розповідає історію чотирьох журналістів, серед них Ілона Коротіцина. Працювати в окупації, зізнається, було надзвичайно складно. Продовжувати свою діяльність доводилося потайки, а то й зовсім приховувати, адже окупанти та колаборанти полювали на медійників та навіть брали у полон.
Поки я і всі мої колеги працювали в Херсоні, ми це робили максимально анонімно, тобто ми не ходили в наш офіс, ми не знімали відкрито і приховували всю інформацію. Ми не тримали нічого на особистих комп'ютерах, тому що були обшуки по Херсону і по області, і всі телефони, всі комп'ютери перевірялися, тому ми нічого не тримали. Всі матеріали ми вантажили на кілька різних сервісів, тобто ми їх фактично не вивозили, ми їх віддавали комусь з закритими доступами, щоб вони десь зберігали. Найстрашніше, що було в моєму житті, це стук у двері, тому що ми всі боялися, що за нами прийдуть. Фактично в моєму будинку працювала половина редакції, і в будь-який момент до нас могли б постукати. І оці військові під моїм будинком, це, мабуть, найстрашніше, що було. Тому отакі емоції. Я не боюся обстрілів, не боюся ракет, тому що найстрашніше – це оцей фізичний контакт.
Ще одна історія стрічки – життя та робота журналістки Єлизавети Жарких. Вона знімала сюжети під час окупації і продовжує робити це зараз, бо переконана, важливо зафіксувати і продемонструвати не тільки руйнування Херсону, але й боротьбу херсонців за українське майбутнє.
Херсонська область, насправді, вона україномовна, місто в більшій мірі так там розмовляли російською, але область україномовна. І такі мітинги, які проходили, наприклад, в Херсоні на початку, вони проходили майже у всіх маленьких містах і селищах Херсонщини. Просто ми не можемо розказати історії цих людей зараз, тому що більша частина Херсонської області, вона окупована. Херсон, Херсонщина – це правий і лівий берег, і звільнено тільки правий – це маленька частина нашої області, більша частина нашої області окупована, і про це також дуже важливо говорити.
Стрічку «Нескорений Херсон» для відкриття фестивалю обрали не випадково. У листопаді минулого року сили спеціальних операцій звільнили місто від російських загарбників. Тож показ, каже координаторка фестивалю Тетяна Пігурська, дуже символічний.
IvanoFrankivsk є е, таким місцем, де е, е, дуже великий осередок херсонців є. І зараз ми в Херсонському хабі, який прихистив багато херсонців, допомагає великій кількості херсонців. Тому ми вирішили розпочинати саме фільмом про Херсон, так підтримати людей, які знайшли тут новий дім.
Під час фестивалю прикарпатцям показуватимуть документалістику про Україну та світ. Загалом одинадцять стрічок. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.